Поки я готувався до іншого відео та збирав інформацію, я натрапив на Yong Bing, і він мене реально зацікавив. Перевернув його з усіх боків, під мікроскопом розглянув кожен болтик і тепер готовий поділитися враженнями. Wargaming ще тільки готує Yong Bing до релізу, преміумний китайський важкий танк дев'ятого рівня. І схоже, це не просто чергова коробкова іграшка, а щось, що має шанс привернути увагу. Не здивуюсь, якщо ми побачимо його в новорічних коробках. Час якраз підходящий для завершення тесту танка. Але майте на увазі, Т Т Х ще не фінальні, тож усе може змінитись як у кращу, так і в гіршу сторону. І цілком можливо, що на виході він одразу матиме три де стиль. Почнемо з головного – гармати. І тут усе серйозно. чотириста сорок альфи з пострілу або вісімсот вісімдесят, якщо стріляти дуплетом. На дев'ятому рівні це звучить як вибух емоцій. А якщо В Б Р вирішить, що сьогодні твій день і накине ще плюс двадцять п'ять відсотків, то вже й усі тисячу сто шкоди прилетять у ворога. Точність і зведення далеко не ідеальні, але цілком достатні для важкого танка ближнього та середнього бою. Стабілізація – міцний середнячок, нуль вісімнадцять від повороту корпусу та нуль десять від башти. Для порівняння у ІС три два трохи краще, а от у об'єкта двісті п'ятдесят сім точно те саме. Тож усе збалансовано, не ідеал, але й не розкидає постріли по всій карті. А от мінус вісім градусів нахилу гармати – це вже приємна несподіванка, особливо як для китайця. Єдиний мінус – пробиття. двісті сорок п'ять на бронебійних і триста на кумулятивах. Це вже на межі дискомфорту. Проти лобатих хлопців доведеться попітніти, але не критично. По броні – оце момент, де Йонг реально здатен здивувати. Так, ен ел де – класика жанру, пробивається всіма на виліт. Але от В Л Д – приємне відкриття. Проти кумулятивів воно має еквівалент близько триста вісімдесят міліметрів. І навіть які старші на рівні можуть розвести руками, як це не пробив. Правда, є невеликий виступ по центру корпусу, туди іноді може залетіти і зіпсувати святковий настрій. А башта, от тут можна просто сказати, а ну спробуй пробий. До чотириста двадцять міліметрів приведеної броні проти кумуля. Це серйозно. Навіть ПТшки можуть зморщити лоба. Проте лючки досить помітні, тому стояти як кранваген не вийде. Або рухаєшся і живеш, або давай до побачення. Танкувати від бортиків Йонг не обожнює, але якщо поставити гострий кут, може витримати пару восьмирівневих привітань. Мобільність у звичайному стані Йонг поводиться як типовий важкий танк.
тридцять три кілометри на годину вперед, одинадцять і сім кінських сил на тонну і слабенький опір по ґрунтам. За динамікою він близький до Т шість, плюс-мінус показники, тобто звичайний класичний важкоатлет. Зате є фішка – ракетні прискорювачі. Їх десять штук, по чотири секунди кожен, і хоч тривалість коротка, ефект приємний. Можна вчасно приїхати на позицію або зробити неочікуваний маневр. Наприклад, увірватися туди, де ворог точно не чекає китайського носорога на реактивній тязі. Інші параметри тут без сюрпризів, середній показник Х П по палаті та відносно слабкий огляд. На мою думку, Йонг Бінг цікавий і навіть унікальний танк. Комбінація гармати, броні та мобільності виглядає смачно. Так, можливо, це не нова імба, але потенціал на фановість у нього величезний. Якщо характеристики не занерфлять, отримаємо гідного преміумного бійця для фанатів дуплету, ще й з реактивними прискорювачами. А що думаєш ти? Це майбутня імба чи просто чергова сіра пляма, яка згубиться серед інших премів? Пиши в коментарях, а на цьому все. Ще побачимось на полі бою.